Заарештували Мойшу і Яшу. Сидять вони в камері, роздивляються її. Яша: "Слухай, Мойшо, я не розумію, навіщо тут ця решітка на вікні? Хто сюди добровільно полізе?"
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Досвідчений парашутист ділиться досвідом з молодим, розповідає йому про різні тонкощі цієї непростої справи. У повітрі буває всяке, може все піти не за планом. Я минулого разу 8 годин не міг землі ногами торкнутися. Але ж так не буває. Посперечайся зі мною ще тут. Ось зачепишся за сосну, подивимося, через скільки часу тебе знімуть. Ти знаєш, лікар дозволив мені пити не більше однієї чарки на день. І ти виконуєш цю вказівку? А як же? Найсуворішим чином. П'ю по одній чарці вже за рахунок 2035 року. Ізраїль, Єрусалим. Туристи заселяються в готель, запитують на рецепції: "А коли у вас подають їжу?" Сніданок з 7 до 11, ланч з полудня до 3 години і вечеря з 7 години до 9 вечора. Боже, залишається так мало часу на огляд міста.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
У магазині молодий продавець перший день за прилавком. Господар спостерігає за його роботою. Приходить перший покупець. "У вас є прості олівці?" "Ні", відповідає продавець, і покупець пішов. Власник незадоволений. "Хто так торгує? Так ти всіх покупців розженеш і нічого не продаси. Треба так говорити. Простих олівців немає, але є кольорові, є фломастери. Зрозумів? Давай торгуй, а я піду до себе в кабінет, робота є." Через деякий час в кабінет влітає розлючений покупець і кричить: "Що за барана ви поставили за прилавок?" "А що сталося?" – запитує господар. "Я його запитав, чи є у вас туалетний папір, а він мені: немає, але зате є липкий, є наждачний."